Хто такий справжній друг, на вашу думку?
Це та людина, яка тебе вислухає, яка тебе підтримає і яка буде поруч з тобою завжди.
У вас багато друзів?
Думаю, так.
Що може бути цінніше за дружбу?
Я думаю, тільки сім'я і кохання.
Чим цінується ваша дружба? Ви кажете, що у вас багато друзів.
Я думаю, е, що найбільше я ціную в своїх друзях довіру, підтримку і так само вони, я думаю, нас все взаємно.
Що таке дружба?
Дружба це коли ти дружиш зі своїм другом.
Що таке дружба?
Це як ти дружиш зі своїм другом.
У тебе багато друзів? Так. А чи є у вас у класі булінг?
Ні.
Що таке дружба?
Дружба це як ти дружиш зі своїм другом, він стає як братом. Ви гуляєте разом, дружите один з одним, спілкуєтесь.
А тебе багато друзів?
Да.
У тебе багато друзів? Опиши свого друга двома словами.
Ну, мій друг Саша Луквенко.
Який він?
Ну, він. е,
Є щось цінніше за дружбу?
Ну, я думаю, що ні.
Е, Що таке дружба у вашому розумінні?
Ну, дружба це коли люди розуміють один одного, допомагають один одному. В будь-яку важку хвилину вони можуть виручити один одного. Друг це коли людина, на яку можна покластися в будь-якому випадку. Ну, наприклад, як наша Україна і Польща. Це подружка, яка завжди на тебе свариться, але в важку хвилину завжди тобі допоможе.
А у вас багато друзів?
Е, ну, я думаю, друзів в мене небагато.
Небагато, так? А чим цінується ваша дружба?
Багато знайомих. Е, чим цінується? Ну, напевно, як по відношенню до мене чи по відношенню до людей, ті, що, з якими я дружу.
З- По відношенню до людей, з якими ви спілкуєтеся.
Як я ціню людину? Ну, ціню людину за щирість, за правду, е, за доброту, за те, що люди можуть прощати один одного.
Так, як ви цінуєте?
І розуміти, що є різні випадки і різні ситуації, деколи треба входити просто в розуміння і прощати один одного. Ось, напевно, в мене це вистачає. Доброти, щирості, правдивості, правдолюбства, напевно. І все.
Дякую, дякую за вашу відповідь.
На здоров'я.